Дякую. Якраз про наближення перемоги будемо продовжувати далі говорити. Нагадую, вчора командувач Східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський відвідав Бахмут і Соледар. Це точки на карті, де зараз найскладніші бойові зіткнення відбуваються. І з цього почнемо розмову із Сергієм Череватим, речником Східного угрупування військ. Пане Сергію, вітаю.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Сподіваюся, він справді добрий. І хотів почати з вчорашнього візиту генерала Сирського на передову. Яка мета була цього візиту, пане Сергію?
Ну, мета була, по-перше, надати допомогу командирам на місцях, підтримати морально-психологічний стан військ, безпосередньо вивчити ситуацію. Ну і, звичайно, це типовий зразок військового лідерства, коли на найважчих ділянках командир поряд з особовим складом, він його вивчає ситуацію, надає безпосередньо методичну допомогу, надає такий, знаєте, кризовий військовий менеджмент, дає найнеобхідніші вказівки і підтримує морально, в тому числі от на фото ви зараз бачите, це військовий медик Дарина, вона дуже там круто справляється зі своїми обов'язками, підтримує наших поранених і командувач в тому числі її заохотив там на місці безпосередньо.
Так, це прекрасний приклад лідерства і символічно, що це відбулося на другий день, це ж 8 числа було, другий день Різдва. Різдво якось фігурувало в цьому візиті?
Ну, я думаю, що безпосередньо командувач привітав всіх з Різдвом. Для командувача це важливе свято, тому що він безпосередньо перед кожною військовою операцією він приїжджав до Блаженнішого Єпіфанія і отримав благословення, і це, бачимо, воно йому допомагало. Також така історія, що зараз от наша святиня Лавра, знов там звучить українська мова, звучить українська молитва, Блаженніший Епіфаній провів там, скажімо, службу. Але є така цікава історія, що 14 жовтня 2021 року і Блаженніший Епіфаній саме в містечку, де знаходиться командування сухопутних військ, на запрошення генерал-полковника Сирського, також освятив храм, який раніше належав Московському патріархату за часів президента Януковича, втікача. І відтепер там він функціонує як гарнізонний храм, і це така духовна опіка над нашим військом. І я хочу загалом сказати, що то це візити на передову, починаючи з лідера держави, президента Зеленського, верховного головнокомандувача, який не побоявся і приїхав в Бахмут. Це була величезна підтримка нашому війську. Візити наших воєначальників безпосередньо на передову, візити політиків і скажімо, держслужбовців дещо нижчого рангу, теж безпосередньо війська депутатів, заступників голови Офісу президента, щоб отримати наші війська. І ми бачимо протилежну, скажімо, ворожу сторону, де вони імітують ці візити в Ростовській десь області чи в Криму, і бояться спілкуватися зі своїми військовослужбовцями. Мені здається, що це яскравий приклад якраз того, що ми духовно вже перемогли, з нами Бог, і ми переможемо і на полі бою.
Пане Сергію, ну а якщо повернутися до якраз поля бою, яка там ситуація зараз у Соледарі, тому що росіяни вкотре заявляють, що вони близькі до захоплення міста. Що зараз відбувається, бо доводиться чути і читати про те, що там місцями бої відбуваються на відстані 30 метрів штурмових загонів.
Так, це абсолютно правда. Там відбуваються жорстокі такі бої, кровопролитні. 106 обстрілів на цьому напрямку здійснив ворог за добу, 22 бойових зіткнення відбулося. Безпосередньо вживаються заходи для того, щоб ворог не міг просунутися далі. По ньому наносяться системні удари з нашої сторони. Вчора були віддані командувачем фронтом команди командирам, які безпосередньо виконують умови в умовах бойових дій там, в Соледарі. Були виділені додаткові сили і засоби для цього, і робиться все, щоб покращити там оперативну обстановку. Це Соледар на постійному контролі, і я думаю, що спільними зусиллями там вдасться стабілізувати обстановку.
А як морозна погода впливає на ведення бойових дій?
Ну, морозна погода, якщо вона так продовжиться, звичайно, вона тоді уможливить використання важкої техніки типу танків, БМП, БТРів. Відтак будуть можливі наступальні, контрнаступальні дії, і тут яка сторона краще підготується, яка підготує свою техніку до зимового етапу експлуатації, підготує особовий склад, розробить кращі плани тактичні, той буде мати перевагу.
Ну ми ж усі сподіваємося, що ми знаємо, яка це сторона.
Ну, абсолютно, попередні всі операції показували, що ми намагалися завжди підготуватися краще, ніж ворога. У нас просто виходу немає, ми воюємо за нашу землю, тому саме головною нашою зброєю українців, напевне, було це розумна оборона, розумний наступ, тому що у нас не так багато сил і засобів, на превеликий жаль, тому ми їх дуже-дуже намагаємося ефективно використати, щоб кожен набій, кожен снаряд, кожна операція – це був черговий потужний крок до нашої перемоги.
Дякую, пане Сергію, за цю розмову. Сергій Череватий, речник Східного угрупування наших військ, був на зв'язку. А буквально за кілька хвилин ми теж звернемося до теми Сходу і чекаємо в ефірі Сергія Гайдая, голову Луганської обласної військово-цивільної адміністрації.